Слава Україні! Сьогодні буду розповідати про парадоксальність сучасного демократичного суспільства, а саме як передбачається на юридичному рівні механізм узурпації влади та як сучасна демократична спільнота співпрацює з державами, які мають ознаки ідеології нацизму. Почнімо ми із механізму узурпації влади, який передбачає демократичний режим. У таких провідних демократичних державах, як США, Франція, передбачається можливість для президента обирати прем'єр-міністра, який за їхнім погодженням обирає людей, які будуть очолювати життєво важливі міністерства держави. Для прикладу, це може бути Міністерство оборони, Міністерство внутрішніх справ, Міністерство економіки. На перший погляд здавалося, що нічого в цьому поганого нема. Проте можливість ставити, як кажуть в народі, своїх людей в міністерствах, які мають велике значення для держави, дає можливість чинному президенту провести процес узурпації влади та встановити диктатуру. В свій час у Франції це намагався зробити герой Другої світової війни Шарль де Голль. Проте йому це не вдалося. Яскравим прикладом, особливо для України, є сусідня Білорусь, де глава держави Олександр Лукашенко в 1994 році став президентом Білорусі. Прийшовши до влади, він скористався цим механізмом, який юридично передбачає демократичний режим. А саме він обрав свого прем'єр-міністра, який поставив своїх людей на посади інших важливих міністерств держави. В результаті Верховний суд змінив чинне законодавство під Олександра Лукашенка. І в результаті вийшло так, що він уже рівно 30 років є президентом Білорусі. Хоча його назвати президентом складно, тому що президент – це та особа, яка обирається на певний строк, і відповідно є певні обмеження, скільки людина максимально може керувати державою. У 2000 році по подібному сценарію Лукашенка пішов Путін. Він також поставив свого прем'єр-міністра, поставив своїх людей у важливі міністерства. В результаті під нього також змінили чинне законодавство, І він очолює Росію вже понад 2 десятиліття. Хоча в Україні є теж свій приклад, а саме Віктор Янукович. У свій час він поставив свого прем'єр-міністра, поставив своїх людей у інші міністерства. І в результаті наприкінці 2013-го, на початку 2014 року відбулися криваві події на Майдані, де правоохоронці, які нібито мали би присягнути на вірність в першу чергу народу, а не президенту, били своїх громадян. Потім по них і відкрили вогонь, багато хто з них в результаті загинув. В ідеалі кожне міністерство має бути автономним, незалежним. Воно має самостійно обирати власний склад із компетентних людей. Наприклад, як от Міністерство оборони. Армію має очолювати людина, яка вже десятки років в цій структурі, яка має досвід, а не людина, яку обрав президент. Так само суд, Міністерство внутрішніх справ. Вони мають самі обирати людей, які будуть компетентними. І в першу чергу вони присягнуть на вірність народу, а не президенту. Це сама найбільша і головна відмінність. Проте сучасний демократичний режим дозволяє президенту встановити власну диктатуру. І для того, щоб позбутися цього, потрібно переглянути цю ситуацію і зробити все для того, щоб одна людина не могла обирати стільки людей на посади життєво важливих міністерств для держави та народу. Наступним великим парадоксом сучасного світового демократичного суспільства є те, що воно співпрацює з державами, які мають ознаки ідеології нацизму. Мова буде йти про країни Близького Сходу, такі як Саудівська Аравія, Бахрейн, Катар та Об'єднані Арабські Емірати. Дані країни стали багатими завдяки природнім ресурсам, таким як нафта і газ. Але для прикладу ми розберемо Об'єднані Арабські Емірати. В цій країні понад 80% населення – це трудові емігранти. Все інше населення – це громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів.
Проте громадянином даної держави може бути людина, яка належить до корінного населення, а саме до еміратців. Чинне законодавство даної держави передбачає, що кожен еміратець в момент народження від держави отримує банківський рахунок. Згодом він може безкоштовно навчатися у будь-якій школі та університеті держави, може отримати гранти на навчання у провідних університетах світу, має право на безкоштовну медицину, отримує нерухомість, отримує житло і кошти для власного бізнесу. По суті, громадяни ОАЕ практично не працюють. Замість них це все роблять трудові емігранти, які становлять більшість населення в даній державі. Проте, якщо, наприклад, еміратець одружується з іноземкою, його діти втрачають ці права та можливості. Жінка практично не має такого права, як одруження з іноземцем. Парадокс цієї історії полягає в тому, що дану модель суспільства хотів побудувати Адольф Гітлер у 30-х роках минулого століття в Німеччині. Там німців він називав арійцями, які мали широкі права та можливості. І згідно задумів Гітлера, всі інші не арійські, не німецькі, не нормандські народи мали працювати на благо Великої Німеччини. Проте він цього не зробив, а в результаті дану модель суспільства побудували на Близькому Сході, в таких країнах, як Об'єднані Арабські Емірати. І саме цікаве те, що сучасна демократична світова спільнота не замічає те, що в цих країнах, як ОАЕ, Бахрейн, Катар, Саудівська Аравія, передбачено на законодавчому рівні класову нерівність, порушення прав жінок, І, по суті, ознаки ідеології нацизму, де певне населення є привілейованим за національною ознакою. І все одно в цих країнах проводять міжнародні політичні саміти, проводять культурні заходи, проводять виставки як мистецькі, так і наукові, проводять спортивні змагання. Наприклад, у 2022 році проводили чемпіонат світу з футболу у Катарі. Катар, Бахрейн, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати щороку проводять етапи Формули 1. Багато науковців, інженерів, айтішників їде саме в ці держави із провідних західних демократичних країн, як США, Британія, Франція, Німеччина. Тобто ніхто не проводить ніякої блокади та засудження щодо політики даних держав. Але нема чому дивуватися, так як Об'єднані Арабські Емірати, для прикладу, були створені під патронатом демократичної Великої Британії. В цьому і полягає головна суть даного парадоксу, що світове демократичне суспільство співпрацює з державами, які мають ознаки ідеології нацизму. Проте даним фактам нема чому дивуватися, так як сама сучасна демократія вже давно відійшла від ідей первинної демократії, тобто античної, в якій передбачалося пряме народовладдя, де кожний громадянин поліса мав право голосу і брав участь у виборах, де вирішувались питання, які стосувалися їхніх міст, держав. На жаль, в наш час такої можливості вже немає. Прості люди можуть лише обирати народних обранців, які, по ідеї, нібито мають відстоювати їхні інтереси та волю. Проте в більшості випадків закони, які приймають народні обранці, суперечать волі самого народу. І, по суті, народ не має права накласти вето на певний закон, який прийняли так звані народні обранці. Ще одним із парадоксів Сучасної демократичної спільноти є свобода слова, свобода думки та незалежність ЗМІ. Багато хто із демократів зазначає, що ЗМІ демократичні є незалежними. Насправді це помилка, тому що незалежні ЗМІ – це тільки ті, які є аполітичними, тобто вони не підтримують жодної ідеології. Як-не-як, але демократія – це також політичний режим, як і всі інші. І це потрібно таки усвідомити. І лише коли ЗМІ не будуть підтримувати жодної політичної ідеології та режиму, тільки тоді вони можуть вважатися незалежними. Свобода слова, свобода думки в теперішньому демократичному суспільстві також є в певній мірі парадоксальними, тому що робляться умови, де нема місця інакодумцям та прихильникам інших ідеологій. В підсумку даної теми я можу сказати, що парадокс сучасної демократії та сучасного світового демократичного суспільства полягає в тому, що вони намагаються побудувати рівне, справедливе, чесне суспільство, де кожен буде матиме рівні права, можливості і свободи. Проте, і насправді, вони заливають фундамент для диктатури та авторитаризму, де на законодавчому рівні передбачається цілий механізм для узурпації влади. Також сучасне світове демократичне суспільство допомагає і співпрацює з державами, в яких є ознаки ідеології нацизму, де на законодавчому рівні передбачається класова нерівність і порушення прав жінок. І також слід згадати про свободу слова і думки, де робляться умови, в яких немає місця проявам будь-якого інакодумства. На цьому дякую всім своїм глядачам, і з вами був Valdis Steinmeier.